Судьбоносна подія раз на вісімдесят чотири роки. Уран перейшов зодіак Близнюки. На сім років. Уран – це космічний розряд, який переходить, щоб змінити правила гри. Він не питає дозволу, він прокладає новий шлях. Це енергія революції у мисленні, інтелектуальних проривів, нестандартності та свободи бути собою. Коли Уран переходить у новий знак зодіаку Близнюки, світ виходить у період ментальної трансформації, раптові прозріння, нові ідеї, прориви в технологіях. Усе це в повітрі. Зміни можуть бути незручними, навіть трохи хаотичними. Але саме завдяки ним ми відкриваємо себе по-новому. Цей транзит – нагадування те, що нестандартне не означає помилкове, а те, що непередбачуване, не завжди страшне. Якщо ти відчуваєш дивні імпульси, нестримне бажання щось змінити, переїхати, висловитися або вчитися чомусь новому, можливо, це Уран вже підключився до твоєї енергії. Читай далі в дописі.